Цього турніру. Тобто, ну, в будь-якому разі, навіть якщо вони сьогодні програють, цей результат не жодним чином не від. Ось така ситуація. Арбітри сьогоднішнього поєдинку у нас не змінили. Досвідченого Олександра Шурікова. Даніл Кондрашевський віддає передачу, Олександр Киниця з м'ячем, можна забивати. Момент. Помилка при передачі і відзначаються козаки Юнайтед. Устименко на сьомій хвилині зустрічі. У стінку. Лучанінов є, відбивається. Відбивається Плесо, відбивається воротар Плесо Денис Білановський. І переконаний у діях своїх підопічних. Петриченко б'є, Петриченко і забиває Петриченко. Дев'ята хвилина поєдинку. Ну, ви знаєте, все-таки, судячи з усього, моє твердження про те, що у воротах Плес Петро Подрізов лише обмінюватися передачами у воротарському своєму. Атакують козаки Юнайтед. І третій гол влітає до сітки воріт. Назар Лисенко відзначається. 11-та хвилина поєдинку.
Петро Подріз. Подріз йде в обіграш Подріз, б'є Подріз, повз ворота до рук голкіпера команди Козаки Юнайтед. Непогана яка атака зараз проходить у Козаків Юнайтед і забиває Дмитро Чабан. На 15. Кияниця. Кияниця з м'ячем. Кияниця може бити, Кияниця, б'є Кияниця. Лучанінов. Лучанінов на протилежний фланг. Можна спробувати вдарити. Забиває ще один. Ростислав Салівон. Ростислав Салівон вперед віддає. Любомир Шидловський. Вихід віч-навіч міг відбутися. Шидловський б'є. Грали і ще зіграють. Попереду нас ще чекає поєдинок Адібас проти Тім. І команді, але м'яч до нього не дійшов. Вдало виставив Олександр Кияниця. Зараз саме Кияниця з м'ячем. Віддає Кияниця простильну передачу. Кутовий виконає Ростислав Салівон. Салівон виконує кутовий, Любомир Шидловський. На чужих воротах Сутковенко, Лисенко, Петриченко, Чабану і Колодію. І ще один гол забиває Дмитро Сутковенко. Дмитро Сутковенко оформлює дубль. Плесо, звичайно, плекає надії, щоб забити гол престижу, бодай гол престижу в цьому поєдинку, але поки що, звичайно, Козаки Юнайтед ще хочуть сьогодні забити, але хочуть вони це зробити з максимальною економією сил. Добивання Бондарук. Ростислав Салівон. Ростислава Салівона обікрали. Можна бити. Да. Лучанінов забиває Лучанінов. Забиває Лучанінов, 37 хвилина поєдинку.
Лучанінов у нас відзначається на 37-й хвилині поєдинку за 3 хвилини до фінального свистка. Забиває Станіслав. Забиває Станіслав. І також перший гол Станіслава Лучанінова в Кияниця. Кияниця з м'ячем. Кияниця віддає на Шидловського. Шидловський не забиває. Лучанінов зупиняє, знову б'є. Цього разу захисника влучає у Богдана Демешка. Станіслав Лучанінов перший на підбиранні. Оформлює дубль. Станіслав Лучанінов, рахунок 8. Почуємося.